Привіт! Зараз розповім вам про чудесну, лампову, приємну настільну гру «Вогнетвір». Локалізацію настільної гри Flamecraft від видавництва «Ігромаг». Я насправді суворий задрот. І я люблю такі страшні якісь жахастики, якісь агресивні ігри. І коли я бачу щось таке миленьке, то я такий: фу, це занадто мило. Але коли я побачив гру «Вогнетвір», коли відкрив її, вона мене вразила тим, наскільки ж, наскільки ж це приємна і мила гра. Тут ви живете у місті, повному дракончиків. І ви посилаєте своїх дракончиків, щоб вони в різних місцях працювали і заробляли собі репутацію. І за механіку це в нас таке сімейне євро з механікою міпл плейсменту, і активацією різних місць, і виконанням спеціальних завдань. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це в нас стартовий розклад гри на двох гравців. Ви на початку кожен отримуєте свою отаку підказку, свого дракончика і три картки майстерних драконів цієї колоди, і дві картки модних драконів, і обираєте і залишаєте собі одну в закриту. Це в нас цілі. І також ви своє сердечко тут на початку розміщуєте. У нас в місті розміщується шість стартових крамниць, і на них розміщуються стартові дракончики. І також ви обираєте колоду цих чар, і фіолетова більш проста, і є ще в коробці жовта більш складна. Також в коробці є ще додаткові картки, які ви будете використовувати, якщо ви вже досвідчений гравець. Але в першій партії ви граєте без них. Також ви формуєте собі колоду міста, тому що будуть з'являтися додаткові крамниці у нас, але при цьому в коробці залишається ще ціла пачка місць, куди ви можете сходити. В цій грі ви боретеся за репутацію в цьому місці. І репутація – це в нас лайкосики. Так само, як і в мене на каналі. До речі, чи не забули ви підписатися і поставити лайк цьому відосу? М? Тож, в нас ось трек лайкосиків. Хто наприкінці гри більше їх збере, той перемагає. І, що важливо, це в нас є картки крамниць, і на карті цієї крамниці є її назва, її гарнесенький малюночок, є її символ цієї крамниці і три слота для драконів. Отут старту дракон його вже займає, а ці два ви ще можете зайняти. Самі дракони шести типів, їх усіх по-різному звуть, тобто кожен дракон, він має оригінальне ім'я, від чого я в захваті. В нього є свій власний символ і своя власна властивість, у кожного кольору своя властивість, що буде спрацьовувати, коли ви запалите цього дракона. І картки чар, які лежать перед вами, вони також мають певний символ цих чарів, і ось тут намальована ціна, тобто що потрібно для цих чар, і знизу намальована винагорода, яку ви отримуєте. У свій хід ви обов'язково відвідуєте якусь крамницю. Якщо ви вже були в цій крамниці, ви зобов'язані відвідати якусь іншу крамницю. І потім ви вирішуєте, або збираєте ресурси цієї крамниці, Або ви її зачаровуєте. На початку ви переміщуєтесь в іншу крамницю. Якщо там вже є інший гравець, то ви зобов'язані віддати йому один товар або одну монету. Ви таким чином йому даруєте цей товар. І тільки тоді можете робити цю дію. Якщо ж ви прийшли, а там нікого нема, можете просто і робити. Перша дія – збирати. Ви отримуєте символи, які тут намальовані. Тобто тут в мене намальовано тільки два символи, але якщо б тут були додаткові дракони або чари, я б їх також отримав. Але в цьому випадку я сюди прийшов, отримав ось два жетончика м'яса Дракобеллі. Ось я їх отримав собі. Після цього я можу розмістити тут свого одного дракона. Для цього необхідно, щоб символ на моєму драконові збігався з символом товара на цій крамниці. Наприклад, я ось цього іржекрила розміщую сюди і отримую винагороду. Тут є винагорода з боку, що я отримую. В цьому випадку я отримую одну монету. Монети в нас тут лежать, я її отримую. Монету можна використати як будь-який товар. Якби я в цей момент виклав останнього дракона в крамницю, тобто вона була повністю заповнена, одразу ж в цей же момент відкривається нова крамниця і десь розміщується. І на ній вже більше бонусів і якісь нові властивості. Тобто ці базові крамниці вони без властивостей, а всі нові крамниці вони будуть з властивостями. Після того, як ви прийшли сюди, отримали ресурси і розмістили дракона, ви можете запалити одного з драконів. Тут на кожному драконі є вогник, і ви обираєте одну з їх властивостей і їх запалюєте. Кожен колір дракона має однакову властивість, тобто на початку це може бути важкувато, вам потрібно їх прочитати, але вже після першої партії ви точно будете знати, які дракони що роблять. Наприклад, я запалю цього жарко, і він каже мені: розмістіть одного дракона у місті. Я зі своєї руки розміщую одного дракона кудись ось сюди, за це отримую ще одну монету. Це я походив і зробив дію збирання. Давайте я її вам ще раз повторю. Наступний гравець ходить, в нього свої картки, він дивиться на них, приходить сюди, в питну міць. Після цього він отримує дві ось таких пляшечки, отримав. Після цього може розмістити дракона, розміщує його, отримує за це монету. І після цього може запалити одного з цих драконів. Поміняйтесь з драконом у місті і запаліть його. Він його міняє, ось з, з цим, викладає його сюди, і запалює цього дракона. На ньому написано: подаруйте товар іншому гравцеві, щоб отримати два лайки. Він віддає товар цьому гравцеві і отримує за це два переможні бали на цьому треку. І він походив, тепер наступає мій хід. В цей момент наприкінці ходу перегортаються закриті оновлені оці крамниці, тобто вони не одразу відкриті викладаються. Додаються дракони до парку, якщо їх вони там були зібрані, і додаються нові чари, якщо ви їх використали. При цьому наприкінці одного товару у вас на руці може бути перед вами максимум сім, і драконів на руці максимум шість, щоб ви не набирали їх цілими пачками. Я в свій хід спробую щось зачарувати. Я приходжу сюди в критичні рулети, і замість того, щоб розігрувати дію збирання, я її зачаровую. Я вибираю чари з таким же символом, як і ця крамниця, ось тут у нас хлібчик. Плачу ціну, плачу три м'яса і дві зелені. Отримую винагороду, ось тут чотири лайки.
Тим раз, два, три, чотири. І одного дракона з оцих. Беру собі цього. Наприкінці ходу він оновиться. І оце суфле фей, я його засовую сюди. І таким чином, тепер, коли будуть збирати ресурси з цієї крамниці, то вона буде приносити на один ресурс більше. Після того, як я зачарував крамницю, я запалюю будь-яку кількість драконів тут. Тобто тут є два, я запалюю одразу два, беру собі два дракони з парку або зверху колоди. На цьому мій хід закінчується, оновлюється оцей ринок, оновлюються тут чари і ходить наступний гравець. І таким чином в нас прокачується ця крамниця. Ваші ходи написані у вас, власне, на ваших підказках. Кожен хід ви по черзі переходите в нову крамницю. Якщо там вже є дракон, ви даруєте йому свій ресурс. Після цього ви або збираєте ресурси цієї крамниці, або ресурси витрачаєте на оці чари і таким чином підсилюєте крамницю. При цьому кожен раз ви покращуєте крамниці, вони стають все крутішими. І потім починають з'являтися нові прикольні крамниці з додатковими властивостями, які ви будете також використовувати, коли будете збирати з них ресурси. Наприклад, ось крамниця Дикі танці у нас прийшла. І ви або збираєте ресурси з неї, або витрачаєте. І на нових крамницях ви будете менше ресурсів отримувати, але більше всяких нових ніштяків. І тому вам потрібно буде вибирати, чи переходити на якусь крамницю, яка вже давно, вона більш прокачана, для того, щоб більше отримати, або на якусь нову, в якій є цікаві якісь додаткові переможні бали або властивості. Коли закінчиться колода або майстерних драконів, або колода чарів, і вони в залежності від кількості гравців різні, гра завершиться. Ви робите останній свій хід в партії, і після цього ви дивитесь на свої переможні бали, отримуєте переможні бали за свої монети, за кожну по одному лайку. І також ще на розпів у вас є модні дракони, в яких є якісь умови. Якщо це сонячні дракони, то ви їх розігруєте в свій хід під час гри для того, щоб отримати за них переможні бали, оці лайки. А місячні дракони, символ місяця, вони розігруються наприкінці гри, і ви отримуєте вже переможні бали наприкінці гри за них. І в кого буде більше цих балів репутації, той перемагає. Насправді дуже прості, досить зрозумілі правила, просто вона так величенька і багатько до цього відбувається, але загалом дуже просто. Приходите, або збираєте ресурси, або, якщо у вас є ресурси, зачаровуєте цю крамницю. Дуже зручні підказки є у кожного гравця. Також тут, якщо ви вже зіграли, є додаткові правила, де кожен отримує одну спеціальну класну властивість одноразову на гру з ім'ям якогось дракона. Також унікально. Тут усі картки з іменами. Переходимо до компонентів. Як ви розумієте, за компонентами це неймовірна гра. Це одна з найкрутіших за компонентами ігор, які я знаю. Мені здається, що ігромаг вони взагалі полюбляють локалізовувати ігри, які неймовірно виглядають. Оцей плеймат з неопрену – це щось неймовірне. Дуже зручно будь-якими картковими іграми грати на таких штуках. А тут вона вся так оформлена, щоб вам зручніше було зрозуміло, де що розміщується. Усі ці крамниці унікальні, мають дуже гарні зображення і назви, і просто можете сидіти їх і роздивлятися, тому що вони неймовірно виглядають.
А потім ви берете собі цих майстерних драконів і їх всіх дуже мило і по-різному звуть. Перший раз, коли це бачите, просто можна кайфувати від того, як ця гра виглядає, як їх звуть Кавуся і Кебабік. Господи, які милі дракончики. Потім ви бачите ще оцих модних дракончиків також по-різному звуть. Рум'янко, Беник, Світанка, Златик, Сутінка, Зіронька, Іскорка, Шпилько, Фокус. Дуже-дуже приємно це все. І оці навіть додаткові картки. Ерік, Сандара, Менні, Деніел, Бред, Пітер і Річард. Це дуже приємно, що у вас є різні дракони з унікальними на них артами. Плюс тут в нас дуже якісні підльон картки, плеймат, частина з картону зроблена, а частина це оці дерев'яні штучки. Топ за виглядом, це супер. Мінуси цих компонентів в тому, що ця гра реально займає багато місця, вам потрібно це враховувати. Тобто, якщо ви сидите з одного краю, вам точно не буде видно, що з іншого. Не дуже вона зручна, і якісь там деталі в тому, що треба обов'язково перечитувати, не, не зрозуміло, знаєте, по інфографіці, що роблять ці дракони. Але загалом тут гарна інфографіка, гарні правила. Може, якщо ви перші рази граєте, будуть якісь питання до того, як працюють саме крамниці, можуть вони виникати саме за формулюваннями. Але до більшості крамниць є пояснення в правилах, що мені подобається. І загалом я в захваті від того, як вона виглядає. Вона мене вразила, насправді, своїм оформленням. Я ось наскільки я суровий, коротше, мужлан, наскільки я такий ні, не поведуся, але коли я бачу це, я такий солодкі спокуси. Ну це краса.
Що сказати? Це фантастично.
Тепер до моїх вражень. Одразу ж переходимо з оформлення до теми, і як е, тема оформлення цим підтримується, що дуже ви все ж таки тематично граєте в те, що ви дракончики, ви ходите по крамницях, ви збираєте там якісь ресурси, ви там працюєте за них, за них зачаровуєте ці крамниці. Тема допомагає вам цю гру пояснити. І при цьому, що мені дуже сподобалося, і що не так часто буває в настільних іграх, це те, що тут тема підтримується геймплейно, що тут дуже приємно це так виглядає, але і геймплей такий самий, що це настільки сімейна гра, що механіки вам кажуть, що ви не віддаєте комусь ресурс, а ви його даруєте. І це дуже важлива частина. І тут дарування ресурсів іншим гравцям – це насправді виграшна якась стратегія, яку ви можете використовувати. І це кльово, що зовнішній вигляд, механіки і тема, усі вони співвідносяться одне з одним. Не часто настільки круто все буває. За геймплеєм я можу сказати, що це цікавенька гра, що класно, що тут є різноманітні оці крамниці, що кожного разу вона різна, плюс різні приходять завдання. І в це може бути цікаво грати. Є тут різноманіття, різні стратегії можна пробувати. Плюс тут ви, коли граєте, тут прикольний flow гри, що на початку збираєте потрошку-потрошку, а потім приходите і вже до, до кінця партії ви приходите кудись і одразу купу всього отримуєте. Тобто є отака арка гри, що дуже розвивається, цей розвиток тут видний.
Новачкам зовсім вона буде на початку трошки важкувата, тому що тут багато всього. Для задротів це дуже проста буде гра, але загалом я вважаю, що це класна сімейка, тому що за зовнішнім виглядом вона неймовірна, за неї хочеться сісти грати. І е, на початку буде важкувато через те, що як це все працює, скільки всього, але якщо ще в щось грали гравці, то до цієї можна вже саджатися. І, в принципі, я зовсім новачками не грав. За одну партію все стає зрозуміло. По кількості гравців вона грається від одного до п'яти, соло я не грав, але вам потрібно зрозуміти, що на п'ятьох вона реально затягнута. Тут е, через те, що взаємодія тут тільки позитивна, ви нічого не можете в когось забрати, тому інші гравці вони не так сильно на вас впливають. І через це, коли інші гравці ходять, то мало ви ходите і багато потрібно чекати. Тому е, мені здається, що от на трьох ідеал, на п'ятьох забагато цих гравців. Можна грати, мене гравці грали, і в принципі ок, але вона може відчуватися затягнутою. І як на мене, ця гра прикольна, але е, я б не сказав, що я в неї закохався абсолютно. Знаєте, я б закохався в її зовнішній вигляд і тематику. Я вважаю, що це класна гра, я її рекомендую. Але за механіками мені ось складається відчуття, що все рівно я, в принципі, роблю весь час одне і те саме і не можу побудувати собі дуже довгострокові якісь стратегії, хоча мені в цьому допомагають оці дракончики. Тому загалом я скажу, що це хороша гра, кльова, з різними стратегіями, при цьому дуже гарно виглядаюча, ви це бачите самі, і прикольною, за яку можна саджати новачків і запрошувати їх до нашого з вами улюбленого хобі. І, як зазвичай, наприкінці гри пораджу вам дві схожих настільних гри. Це буде також дві приємних сімейки, з яких можна починати знайомлення з настільними іграми. І перша настільна гра – це Левада. Дуже приємна настільна гра, де ви ходите по парку, збираєте собі різноманітних тваринок, ландшафти, все це поєднуєте. Неймовірно приємний процес, де ви бачите дуже багато гарнесеньких карток, і в якому також немає агресивної такої взаємодії, і це приємна сімейна настільна гра, яку я вам раджу спробувати, якщо ви любите тваринок, Левада. І ще одна приємна сімейна гра з неймовірним оформленням – Соковиті фрукти. Гра, де кожен з вас будує свій власний острів з різноманітними там парками та якими атракціонами, і ще на цьому ж острові ви, власне, виробляєте власні фрукти, за ці фрукти виконуєте різноманітні місії і купуєте собі, наприклад, морозиво або атракціони. Класнюча за компонентами, гарнесенька гра, також сімейна і проста, і там також всередині є поскладнення у вигляді виробництва соків, яке ви можете потім додавати до своїх партій, якщо вже в неї награлися. Це приємнесенька і гарнесенька настільна гра «Соковиті фрукти». Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Підпалюйте мені лайк під цим відосиком, підписуйтесь на мій канал і спокійної вам та приємної ночі.